Добрий день, шановні колеги! Я Удовіченко Вікторія Вікторівна, музичний керівник дошкільного навчального закладу №18 Харківської міської ради, автор програми «Хореографія в дошкільному навчальному закладі». На сьогоднішньому вебінарі ми плануємо познайомити вас з парціальними програмами видавництва «Ранок», «Хореографія в дошкільному навчальному закладі» та «Народна пісенна творчість у вихованні національної свідомості дошкільників».
Добрий день, я Сиротенко Тетяна Анатоліївна, автор програми «Хореографія в дошкільному закладі». Розпочати наш вебінар хочу з такого вислову Цицерону. Для нас, дорогі батьки, дорогі діти, близькі, родичі, але всі уявлення про любов до чого-небудь поєднані в одному слові «вітчизна». У цей складний для нашої держави час у кожному серці невимовна тривога та біль за майбутнє України. Патріотизм, духовність, любов до рідної землі, до рідної оселі – це головні пріоритети у вихованні молоді. Джерелами патріотичного виховання, звичайно, є рідне слово батька, матері, народна пісня, танець, садиба рідна, надбання українського народу. Українська народна творчість виникла і збагачується одночасно з історичним розвитком українського народу. Вона є тою вихідною точкою, з якої починається історія української культури. Отже, тому сьогодні педагогам, вихователям слід звернути особливу увагу на український танок, на українську пісню як могутній виховний засіб та якомога частіше його використовувати у навчально-виховному процесі. Твори народного мистецтва, зокрема хореографічні, є важливим засобом накопичення і передачі соціального досвіду.
Дана програма направлена на реалізацію змісту і завдань варіативної частини оновленого базового компонента дошкільної освіти, зокрема освітньої лінії хореографія. Програма рекомендована методичною радою Харківської академії неперервної освіти. Основне завдання програми – дати дітям хореографічну підготовку, виявити, розвинути їхні нахили і бажання красиво, легко рухатися, проявляючи творчу індивідуальність, залучення підростаючого покоління танцювального та музичного мистецтва, виховання у дітей почуття національної гордості, проникнення дитини в образну сутність танцювальної культури.
За словами Олександра Довженка, українська пісня – це бездонна душа українського народу, це його слава. Як донести до дитини красу української пісні, відкрити її душу? А в нагоді педагогу стане пропонований посібник видавництва «Ранок», що містить парціальну програму «Народна пісенна творчість у вихованні національної свідомості дошкільників», методичні рекомендації до неї, календарно-тематичний план, а також розробки занять та сценарії свят і розваг. Посібник покликаний допомогти педагогу спланувати та якісно провести музичні заняття з дошкільнятами, зацікавити їх музикою, розвинути їхні здібності та розкрити творчий потенціал кожного. Знайомити дітей з народною музикою, колисковими, забавлянками, хороводами, обрядовими іграми треба поступово. Парціальною програмою передбачено навчання дітей молодшого, середнього та старшого дошкільного віку протягом навчального року через різноманітні форми роботи, такі колективні, групові, індивідуальні. Це і заняття, це, звичайно, і міні-заняття, свята, розваги, екскурсії, конкурси, концерти і так далі. Ось так виглядає цей посібник.
Заглядає в шибку казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Пригадуються слова колискової Василя Симоненка. Лагідний материн голос переливає в маленьку людину почуття любові до землі, де народився, до людей, торкаючись найпотаємніших струн душі. Українське музичне мистецтво має велику скарбницю народних творів, колесанки, забавлянки, жартівливі, побутові та календарно-обрядові пісні, ігри, таночки, інсценівки тощо, які мають посісти важливе місце в житті дошкільника.
Та саме програма «Хореографія» в дошкільному навчальному закладі буде на нагоді для ознайомлення дітей з яскравим колоритом української хореографічної лексики, цікавими композиційними формами. Також в даній програмі запропоновані методичні рекомендації з організації та проведення в хореографічних групах з дітьми 5-6 років. Також ви можете ознайомитися з розробками конспектів занять, які сплановано на один навчальний рік.
Заняття з хореографії дає дітям лише змогу оволодіти основами танцю, а й сприяє вирішенню таких проблем, як скутість, сором'язливість, зміцнюють організм, виправляють деякі фізичні вади, скажімо, сутулість, ходу з піднятими плечима, звичку ставити ноги носками всередину тощо.
Танець відіграє важливу соціальну роль, бо допомагає дитині розкритися. Це також хороший спосіб поспілкуватися з іншими дітьми, розважитись, навіть зняти стрес. Пропонована програма розроблена для навчання хореографії дітей старшого дошкільного віку 5 рік. Програма розрахована на один рік навчання. Зміст програми утворено таким чином, що в навчальному році вихованці опановують певним комплексом хореографічних знань та навичок і вирішують певні творчі завдання для досягнення основної мети.
Завдання програми складаються з трьох циклів. Ознайомчого циклу – це ознайомлення з основними позиціями рук, ніг, танцювальних елементів. Вироблення хореографічно-музичних навичок, що підводять дітей до виконання танцювальних рухів, елементів танців, а згодом і власне танців. Розвивальчого циклу – розвивати рухові якості та вміння, координацію рухів, силу, витривалість, спритність, гнучкість, пластичність і танцювальні здібності дітей. Також сприяти зміцненню здоров'я дітей завдяки розвитку опорно-рухового апарату та функціонального вдосконалення органів дихання, формування правильної постави, профілактики також плоскостопості. А також, звичайно, творчого циклу. Це впізнавати мелодії, реагувати на виразний характер музики, під неї узгоджено і ритмічно рухатися.
Основною умовою успішного проведення навчання хореографії дітей п'ятирічного віку є виховання у них свідомого ставлення до занять, любові до танцю. Від самого початку занять дітей слід привчати до встановленого в гуртку порядку, охайності. Діти для занять повинні мати спеціальну форму – білі майки та білі шкарпетки або чешки. У дівчаток короткі білі спіднички, у хлопчиків темні короткі шортики. Приступаючи до занять, педагог насамперед має звернути увагу дітей на їх зовнішній вигляд, підкреслюючи установку на те, що діти йдуть на заняття як на свято, їм подобається виступати і приносити радість собі і глядачам.
Також при плануванні роботи груп про це треба обов'язково пам'ятати і враховувати режим дитячого садка. У відповідності до режиму груп у дошкільному навчальному закладі заняття з хореографії проводяться до обіду до 12:30 та після сну після 16:00.
Структура кожного заняття така: підготовча частина, основна та заключна. Зупинимось детальніше на кожній частині. Заняття починаються з підготовчої частини, яка складається з етапів привітання дітей, колективно-порядкові вправи, ігроритміка. Етап привітання починається обов'язково з уклону. Він є своєрідним танцювальним вітанням з керівником і товаришами. Наступний етап – колективно-порядкові вправи під музику. Такого роду організуючі вправи мають на меті розвивати і закріплювати внутрішню зібраність дітей. Під час колективно-порядкових вправ закладаються основи рухових навичок, а саме уміння ходити саме з носка танцювальним кроком, стежити за підтягнутістю корпусу, високо нести голову, дивлячись поперед себе, крокування на високих півпальцях з високим поперемінним підніманням колін, крокування з підскоком тощо. Під час колективно-порядкових вправ значне місце відводиться формуванню постави, без якої неможливо виховати легкість, граціозність та в цілому культуру виконання рухів і танцю. Навчити дітей найпростішому завданню правильно ходити є важливою складовою подальшої діяльності. Під час занять приділяю постійну увагу правильній поставі корпусу та голови, відведенню плечей назад, триманню м'язів живота, правильному диханню. Закладення рухових основ, необхідних для виконання танцювальних рухів, неможливе без почуття ритму. Тож після колективно-порядкових вправ вивчають вправи ритмічні, ігроритміка. Це і відплескування ритмічного малюнку в долоні, відплескування в такт музиці по колінах, чергування хлопків в такт музиці, а також спеціальні ігри на визначення гучного та тихого звучання музики, на розвиток уваги, почуття ритму.
Основна частина заняття складається з загальнорозвиваючих вправ. Та в другому півріччі розвивальні вправи можна заміняти на ритмічні танці, вивчення основних позицій рук та ніг, вивчення танцювальних кроків. Наступний етап – це вправи на підлозі, на розвиток гнучкості. Під час цих вправ виробляється міцність м'язів, натягнутість ніг, колін, ступнів, що є необхідним у вихованні культури танцювальних рухів. В той же час вправи на підлозі – це активний відпочинок дитини на заняттях, адже діти цього віку не можуть довго перебувати на ногах під час відчутного фізичного навантаження, дуже збуджуються і, як результат, звичайно, швидко втомлюються. Заспокоїти дітей, оптимізувати їхні ресурси допоможуть саме вправи на підлозі. Музична рухлива гра є логічним завершенням основної частини заняття, яка, як правило, має в собі високий емоційний та руховий потенціал, а тому є завжди бажаною і затребуваною дітьми формою роботи. Музичні ігри в другому півріччі наближаються вже до танцювальних етюдів.
Заключна частина заняття включає вправи на розслаблення, відновлення дихання, самомасаж. Під час занять з хореографії слід стежити за диханням дитини під час виконання вправ, за індивідуальним фізичним навантаженням, за рівнем спроможності окремих вихованців і всієї групи в цілому. Педагог має потурбуватися про те, щоб заняття з хореографії було екологічним до дитини.
Також в програмі міститься навчальний план, який складено на навчальний рік. Він визначає зміст навчання та регламентує організацію роботи гуртка. У формі таблиці з переліком структурних компонентів кожної частини та вказано час на кожну виконувану вправу. В програмі також розроблено 36 розгорнутих конспектів занять, в яких розкрито методику проведення кожного етапу заняття. Це вправи, рухи, позиції, комплекси вправ і так далі, що дає змогу педагогу-початківцю легко і з задоволенням проводити дані заняття. Без комплексного навчання, що залучає найбільшу кількість почуттів, виховання буде, звісно, беззмістовним, формальним, пригасить емоційну сферу дитини. Тому матеріал, навіть його окремі елементи, подаємо в програмі в ігровій формі, бо прагнення до навчання, відповідної роботи у дітей, особливо дошкільнят, поєднується з прагненням до гри.
Пропонована програма передбачає такий обсяг матеріалу, який сприяє виробленню хореографічно-музичних навичок, що підводять дітей до виконання танцювальних рухів, елементів танцю, а згодом і власно танців. Є орієнтовною. Керівник колективу може вносити зміни та доповнення у її зміст та ускладнювати при врахуванні здібності дітей. Танець – це здоров'я і краса. Він лікує тіло й душу. Танець – одне з найпрекрасніших подій, що може відбуватися з людиною. Це символ життя і руху. Пропонуємо вашій увазі переглянути відео.
Шановні колеги, ми дуже вдячні вам за те, що ви сьогодні були разом з нами, і вдячні вам за ваші такі відгуки позитивні, за ваші побажання.
Відгуки.
І ми також бажаємо вам таких же успіхів і досягнень в вашій праці. Ми сподіваємося, що програма, ось так вона виглядає, хореографія в дошкільному навчальному закладі, буде вам в нагоді і, звичайно, допоможе в вихованні, в розвитку і, звичайно, в патріотичному вихованні ваших дітей.
Допомагати.
Також програма ця буде цікава не лише
З керівника
музичному керівнику, хореографу, а також і звичайним вихователям. В ній міститься.
Подождите.
Ми дуже вдячні вам, що ви сьогодні були з нами, що ви за ваші позитивні відгуки, такі яскраві відгуки. І ми вдячні за те, що ви оцінили нашу працю. І ми також бажаємо і вам успіхів, і щоб програма «Хореографія в дошкільному навчальному закладі», ось так вона виглядає, видавництво «Ранок», була вам в нагоді. І вона цікава, проста, змістовна і допоможе не тільки музичному керівникові дошкільного закладу, хореографу, але і вихователям, тому що в ній містяться цікаві масажі, взаємомасажі, ігри, вправи, які ви можете використовувати під час звичайних занять та в режимних моментах протягом дня.
Ігри. Ігри.
Раді, що ви були сьогодні з нами. Якщо у вас є якісь запитання стосовно змісту програми, ви можете зараз задавати ці питання, і ми вам дамо відповідь в прямому ефірі. А також всі матеріали ви можете знайти у себе на почті, хто є учасниками даного вебінару. Всі матеріали вам будуть вислані.
Дякуємо. Чекаємо ваших запитань.
Запитання. Да, ми зараз перечитуємо матеріал, дивимося, що такі відгуки. Ще раз дякуємо за нашу працю.
Дякуємо за відгуки.
От пишуть, дівчата, ви чудові, а ваші діти неперевершені. Ось такі відгуки. Дякуємо.
Ми також бажаємо вам успіхів у вашій творчій, складній, можна сказати, дуже важкій праці, але ця праця, вона дає натхнення. І я думаю, що ви також те, що робили ми, вкладували свою душу. Я думаю, у вас завдяки нашій програмі, <laughs> може навіть ви її перевершите і наступного разу будете з нами ділитися своїми надбаннями. Дуже дякуємо вам.
Дякуємо велике. До побачення.
До побачення.